Таке салко от, 200 гривень. Соломкою шмаляне, все.
Угу. Угу.
Таке 70 гривень, бочок 200.
Добрий день.
Купують у вас сметанку?
Ну да, давайте ще вам що-небудь то.
Я не брала, як завжди, банки.
120.
Я вам ваш мед показую, щоб люди бачили.
Давайте, давайте, ви мені побільше продавців.
Так, а як же? Скажіть от ціну цього сиру.
450. М'ясо козлика. 200 гривень.
М'ясо козлика 200 гривень.
Бочок 350, філейка 400.
Так. Філейка 400, ковбаса.
Дрогобицька 350.
Ребра 250.
Угу. А вуха?
Теж 250.
За такий подарунок, ось навіть підписники хай подивляться, яка хороша людина, який гарний продавець.
Прополіс, настоянка воскової молі, настоянка підмору бджіл і трутневе молочко.
Сало, м'ясо трошки попіднімалося, так як зросла ціна на живу вагу.
А.
Сало продавали сьогодні 200, 180, 150, 160.
Такий 650 гривень, такий 550.
Угу. Угу. А скажіть, а з чого вони зроблені? Що?
Штучний ротан.
Усім доброго ранку. Сьогодні субота і, як завжди, на нашому каналі огляд суботнього фермерського ринку. Ми з вами переглянемо ціни на продукти харчування. Дивимося, що ринок сьогодні досить насичений. Є дуже багато овочів. Добрий день. А яка ціна редиски? 20 гривень. А цибулька зелена? По 10, зрозуміло. А це що у вас рукола? А рукола яка ціна?
Десь вона вчора казала 25.
25. Зрозуміло, дуже дякую. Дивимось далі. Так, справа від нас продаються квіти. Різноманітні люди купують багато квітів. Так, ось тут є домашня гречка. Так, домашні яйця. Так, і картопля. Картопля залишилась на тому самому рівні 35, тобто 25 гривень за кілограм. Так, ось тут є дуже багато всього і курка. Скажіть, а яка ціна курки?
200 за кілограм.
За кілограм курка.
Так. Не знаю, там.
А, це не... Скажіть, яка курка ціна?
200 гривень.
А, 200 гривень, зрозуміло. А яйця домашні?
50.
По 60, така сама ціна, як і була. А творог теж ваш сир?
140.
По 140. О, зрозуміло. Тут редисочка, сало.
Будь ласка,
А яка ціна банки сала?
350.
350. Цибуля така гарна зелена.
10 гривень 100 грам.
10 гривень. Бачите, трохи ціна опустилася вже. А редисочка?
20.
По 20. Дуже вам дякую. А розсада ваша?
Ні, далі.
Угу. Не знаєте?
5 гривень капуста.
5 гривень.
Огірки мені перчика вашого дайте десяток.
Багато різноманітної розсади. Тут є огірочки, десь не видно продавця.
Ви їх виймаєте, так?
Так, зараз тут глянемо. Ось тут теж дуже багато всього. А яка ціна капусти?
80.
80. А кріп?
30 100 грам.
30 100 грам. Зрозуміло, дуже багато яєць. Яйця по 60, так? Так як і скрізь. Так, ось тут квіти за ціною 20 гривень і чорнобривці 10 гривень. Також є огірочки 30 гривень за штучку.
Купляє.
Це ваше, добрий день? А це що? 5 гривень.
Це селера коренева.
Селера 5 гривень. Як у вас багато всього. А салатик?
Салатик по 10 за 100 грам.
10 100 грам. Кріп?
25 гривень за пучок.
Угу. Боже, вже так всього багато. А цибулька?
Цибуля по 10 за 100 грам.
По 10, так як і скрізь. А це капусточка розсада, так?
Так, це рання капусточка.
По 6.
І середня.
Угу. Рання і середня. Трохи є сьогодні торг?
Ну, гарна погода сьогодні є.
Так. Але щось крапає дощ, чуєте?
Так.
<laughs> Всього гарного вам продажу.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Так, ось тут яйця 35 гривень та 50 гривень за десяток яєць. Ось тут продається. Добрий день.
Добрий день.
Які кури гарні, великі. А ціна яка?
160.
Вже 160, а ціни <laughs> немає, так? Смалець 50 гривень, тушонка 80 і 120. Чи це не тушонка?
Це паштет.
А, паштет 80, а тушонка 120.
Гладіолуси по 20 гривень і по 15. А кури по чому?
Гладіолуси 20 і 15.
160.
Продають дуже гарні. Кому треба, можна підходити купувати. Тут також і зелень, і картопля. Так, ось тут, як завжди, стоять бендерики-голубці.
Має.
Можна купити.
Ні, я пів літри важить пів кілограма.
А скажіть, яка ціна кролика?
250 гривень. Молодий
250. Угу. Хороший. І яйця у вас хороші такі. Великі. А сметанка?
120 пів літри.
По 120. Така сама ціна, як і скрізь. Так, зараз ще пройдемо в цю сторону.
Треба.
Ось тут теж дуже гарна точка. Тут ось є картопля насіннева за ціною 12 гривень. Добрий день. Морквочка 30 гривень, цибулька 70, 7 гривень за 100 грам. І також є смалець 80 гривень за літрову банку. А яка ціна яєць? 50. О, у вас, бачите, у вас трохи менша ціна. Боже, дощ пішов, ну. Зараз весь ринок переб'є той дощ.
А може він тільки тако пострахає, то й все. Але взагалі-то на поле дощ треба.
Ну, може.
Шинка 220.
Добрий день.
Добрий день.
Де ви були?
Дома?
Не виходили на роботу.
Ну, якісь там після там то проводи, тиждень.
Ну, розкажіть на ціни.
Ну, от таке салко от 200 гривень. Соломкою шмаляне, все.
Угу. Угу.
Таке 70 гривень, бочок 200.
Бочок 200.
Шинка 220, оце шиночка.
Так.
Шийка 250, вирізка 250 і ребро 200.
Так. Так. Ребро 200, а фарш?
150.
150. Знаєте, я згадаю вашу ковбасу, до речі, була дуже смачна. А ми навіть її з'їли до свята.
Ну,
Бачите як? Дуже вам дякую, гарного вам дня і гарного продажу. Так, далі дивимось, що в нас сьогодні почався дощик. Так, тут також продаються молочні продукти, тут м'ясні продукти, теж дуже гарна точка.
І ще?
Свіже м'ясо продається.
І ще.
А яка ціна вашого м'яса гарного?
Шиночка 240, лопаточка 200.
Лопатка 200, а ось така рулька по 100, а ребра
100. 200.
по 200. Ось таке сало 85, лівер 60.
85. 60.
І ось таке тонке сало по 50.
50.
Дуже дякую, у вас дуже гарне м'ясо. Дуже гарне. Так, далі ось тут чесничок, яйця по 50 гривень. Тут також м'ясо. Вже на цей день, на цю суботу бачу, що дуже багато вже є м'ясних продуктів. І ось тут продаються яйця. Зараз подивимося, яка ціна яєць. 55 і найменша ціна 33. Перепелині яйця коштують
45.
45 гривень.
Стара цибуля по скільки? 20.
Так, ось тут також багато картоплі, вже ось продають насіннева. Дивіться, вже 15 гривень за кілограм коштує насіннева картопля. Також зелень, огірки по 70, помідори по 95. Так, ось тут також зелені багато, м'ята є, огірочки, помідори, кабачки 85. Так, далі дивимось. Так, ось тут бакалійні товари люди купують, дещо дешевше, бо стоїть черга.
Так, ось тут теж дуже гарна точка з молочними продуктами. Добрий день!
Добрий день.
Купують у вас сметанку?
Ну да, давайте ще вам що-небудь то.
Я не брала, як завжди, банки.
120.
А яка ціна молока?
55 за півторачку. Ну, коротше, на п'ятерку чуть дешевше так.
А, зрозуміло. А масло?
Масло 400.
По 400. Ясно, гарного продажу.
Дякую.
Так, ось тут. Так. Ось тут продається вино домашнє столове, 140 гривень за літр. Сушені грибочки ось так запаковані гарні. Розсада полуниці різноманітна, лохина сушена, різноманітні сушені фрукти. Також можна підходити, кому потрібно. Тут теж дуже гарна точка з сиром.
Там 126 і тут 130.
Сметанка. Яка ціна сметани?
Сметанки
Так.
256.
120, так?
120, так.
Зрозуміло. А сир?
160,
160. Дуже гарний, такий видно, що він жирний у вас сирок, зразу видно. Хороший, можна підходити. Тут, як завжди, медок продається, теж гарні ціни всього господаря. Також квасолька 20 гривень стакан. Добрий день.
Добрий день.
Я вам ваш мед показую, щоб люди бачили.
Давайте, давайте, ви мені побільше продавців сюди, покупателів.
Так, а як же? Я ж кажу, що у вас гарна ціна на мед. Так, далі що у нас є? Так, тут розсада різноманітна. А яка ціна розсади?
Різна, по 25 гривень.
Ну, то 25 гривень коштує. І також є розсада капусти. Один десяток, 50 гривень. Ось ціни. Дивіться, кого цікавить. Так, ось тут продукція Шацького маслозаводу. Масло шацьке 490, сир голландський 280, сир класичний 380, сулугуні 380, моцарела 420, гауда 460. Все дуже свіже, дуже гарна ця точка, можна купувати. Так, ось тут також продаються квітів багато різноманітних, дуже широкий вибір. Помідори є розсада рання і капусти. Ось ці господарі, як завжди, дуже гарні. У них також є розсада картоплі. 25 гривень коштує кілограм. Так, далі дивимось. Ось ця господиня з козини. Добрий день вам.
А скажіть от ціну цього сиру.
450.
Я вас кожен раз запитую, бо я от просто не запам'ятовую всього. А ось це
Є бринза з горішком, є чиста бринза.
бринза. Так.
350 гривень за кілограм.
350. А це теж бринза?
Це рікота 180.
Рікота 180. Ось таке молочко. Ще є яка ціна?
Молочко 50 гривень за літра.
50. А ось цей сирочок?
Так само 350 гривень.
350. А ще запитаю вас за ось цю ліверну ковбасу.
Ліверна колбаса 200 гривень за кілограм.
200 гривень. Ось така ковбаса?
В'ялена козяча колбаса 700 гривень за кілограм.
700. А ось таке м'ясо.
М'ясо козлика 200 гривень.
М'ясо козлика 200 гривень. Зрозуміло. І бачу, ще яйця у вас є.
Яйця по 60.
По 60. Така ціна якась скрізь. Дуже вам дякую, гарного вам продажу. Яйця. Яка ціна яєць?
60.
По 60. Молочко
30 гривень літр.
30 гривень. І також дуже гарні м'ясні продукти. У вас власного копчення? А ціни скажете?
Бочок 350, філейка 400.
Так. Філейка 400, ковбаса.
Дрогобицька 350, домашня 350 і мелена 300 гривень.
Ця теж 350 і мелена 300 гривень, а паштетик 220.
220.
Дуже вам дякую за інформацію. Так, яблучка по 25, по 30. Зараз підійдемо ще сюди, глянемо. Тут квіточки продають. Так, зараз тут ще глянемо. Молочко у пана Миколи є. Добрий день вам.
Добрий день.
Що там ваша цибулька? Яка ціна?
По 10 гривень 100 грам.
Скільки? 10?
10.
Бачите, впала ціна.
Ну так вже багато вже пішла, вже польова.
Угу, так. А молоко?
Молоко 35 літрів.
35. І бачу, ще у вас паштетик оцей 100 гривень.
Паштет залишився. Тушонка була, продав, вже немає. О, скільки залишиться паштет.
Гарного вам продажу, гарного дня.
<laughs> Щасливенько.
Дякую. Друзі, нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Зліва від мене продається медок. Ця точка завжди тут стоїть і тут дуже гарні господарі. Також є і свічки різноманітні. Добрий день.
Добрий день.
Медок. О, бачите. Що, як у вас справи?
Може бути.
Перед Паскою трішки свічки більше брали, правда?
Да.
Бо ж на свято.
Ви знаєте, у нас зараз нема часу і виливати.
Нема часу, ну так.
От.
Бджоли, рої йдуть.
Зараз рої починаються.
Гаряча пора пішла.
Да. Тому і так скудний вибір.
Але нагадайте ціну за мед, бо я тут питаю вас завжди.
Пів літра 100 гривень, а літрова 170.
Угу, літрова 170. Є різноманітний мед і гречковий, квітковий, різноманітний. Але скоро вже буде свіженький мед.
Ну, набризк є вже на рамках, а так, щоб качати.
Ага. Ну, приблизно червень, так?
Ні, може бути кінець травня.
Ага. А, навіть і кінець травня, зрозуміло. Погода така якась незрозуміла, правда? То дощ, то і знов.
Та ще й похолодання знов передає.
На жаль, хотілося би тепла, а воно ось так. Дуже вам дякую за інформацію. До побачення.
Гарного дня вам.
Так, ще дивимось далі. Сьогодні дуже багато різноманітних товарів на ринку. Багато є овочів попривозили. Ось тут є домашні кури. Ще зараз запитаємо, яка ціна. А скажіть, будь ласка, яка ціна курей?
200 гривень.
200 гривень за кілограм коштують домашні кури. Так, ось тут також є огірочки, капуста. А яка ціна огірочків?
75.
А капуста?
70.
По 70. У вас трішки дешевше. Так, далі молочні продукти продаються, салатики.
Ми тільки та й глядимо, то вони вже нам.
10 гривень коштує 100 грам салату, дуже гарний ось такий. А редиска яка ціна?
50 на кілограм.
По 50 коштує редисочка. Так, ось тут також є м'ясні продукти. Не будемо запитувати, тому що ми вже запитували, яка ціна на м'ясні продукти. Сьогодні їх дуже багато. Добрий день.
Добре.
Як ви не проти, щоб я вас зняла?
Мене ні.
Ні, вашу продукцію. А скажіть от ціну на таку ковбасу. 370 дуже хороша така. А ось таке м'ясне копчення.
450.
450 ребра.
Ребра 250.
Угу. А вуха?
Теж 250.
І ще ковбасу скажіть.
450.
450. Дуже вам дякую. Дуже у вас гарне все. Так, далі дивимось, що у нас сьогодні. Квітів багато є, ландиші продають. Конвалії, вірніше, правильно буде сказати. Городина, різноманітні квіти, цибуля 25 гривень, меліса 10 гривень, ось такі квіточки 15 гривень. І також 15 гривень коштує пучок цибулі зеленої. Різноманітна капуста розсада, господині десь не видно. Горіхи 18 гривень стакан і картопля різноманітна 15 гривень на садіння. Королева Анна, ось така картопелька 25 і така 15. У сітках картопля теж королева Анна 20 гривень за кілограм. Ну, ринок сьогодні непоганий, досить насичений. Багато всього є. Попривозили, навіть ось і різноманітні квіти в горшках продають на розсаду.
І ось ця точка також є дуже багато розсади є. І меліса, суниця кущова. А яка ціна ось такої розсади суниці?
20 гривень.
20 гривень за штучку.
А мені селери три штучки дайте.
Так, також є щавель. А яка ціна щавля?
20 гривень теж.
20 гривень пучочок, морквочка та картопля. Дуже багато яблук. Гарні яблука по 45 гривень, по 50. Так, далі дивимось. Продають люди, поприносили своє городнє, що виростили, те і продають. І ось тут, як завжди, стоять дуже, дуже гарні продавці. У них мед також є і різноманітні...
Ні, вона цвіте, але...
Добрий день вам!
Добрий день.
І різноманітні товари. Ось є і горіхи з медом, різна продукція.
То вам презент. Тримайте.
Дуже вам дякую. Оце, знаєте, від цього не відмовлюсь.
Покоштуєте.
Бо я взагалі дуже мед люблю, дуже вам дякую.
І це ж мед свячений.
Та ви що, це мед.
Це наш владика святий.
Та ви що?
Так.
Дуже вам дякую, от дуже дякую.
Хай смакує.
За такий подарунок. Ось навіть підписники хай подивляться, яка хороша людина, який гарний продавець. І подарував мені мед. Спробую і розкажу. Дуже гарна людина. А де ваша? О, бачите?
Немає.
На жаль, бачите.
Це я підготував, я їм спеціально підготував.
Підготували. Ой, дуже дякую. Да. А де ваша господинька?
Пішла, зараз прийде через трошечки.
А, зараз прийде, зрозуміло. А от розкажіть мені ще за ось це, розкажіть.
Хай смакує. Це пилок.
Пилок.
Це цьогорічний пилок.
Що він лікує, для чого він?
Ну, його для імунітету це більше жінка розказує, тому що вона пасічник, а я помощник.
Угу. Приймати для імунітету, зрозуміло, зрозуміло.
Його в чайну ложечку берете з медом і жувати, запивати натощак.
Угу. Угу. Я знаю, що вся продукція бджільництва дуже корисна. Ось є і прополис, і бальзам зміцнюючий.
Там є і прополіс, і бальзам зміцнюючий. Тут в бальзамі зміцнюючому 4 прополіс, настоянка воскової молі, настоянка підмору бджіл і трутневе молочко. Його перед вживанням треба так збовтати і зранку натощак дає енергію, чайну ложечку.
Збовтати. Угу. І випили. Ага.
І водичкою, тому що воно ж на спиртовій основі.
Водою не потрібно запивати. Водичкою запити. Зрозуміло. А от ще про мухомор скажіть. Теж, може, хтось зацікавиться?
Мухоморами беруть люди.
Беруть, так?
Беруть.
А скільки коштує цей пакетик?
300 вроді би цей пакетик мухоморів, да.
300 гривень. Угу.
Настоянка 200.
200 гривень ось така настойка.
А ще був мелений, зараз немає мелений мухомор, то й по 250.
Угу, зрозуміло. Бачу, що у вас є і грибочки.
Грибочки біленькі.
Яка ціна?
180, польські 140.
180, польські 140. І також є різноманітна олія, гарбузова і ріпакова.
Так, гарбузова, ріпакова.
Дуже гарна точка.
Це тільки тими соняшникової не займаємося.
Не займайтеся, ну, зрозуміло.
Ну, вона гіркне, по-перше, а ця олія, вона не гіркне.
Так. Ну, ви молодці, ви молодці.
Вона має свою природну гірчинку і омега-3, омега-6.
Ага. Ну, це зрозуміло. Купують вас люди, я бачила, купують ці речі.
Ну, купую, підходять постійно.
Дуже вам дякую за подарунок, гарного продажу.
Хай смакує.
І передайте привіт господині.
Дякую. Передам <laughs> обов'язково, дякую.
<laughs> Щасливо.
Гарного дня.
Так, тут, бачу, спекли пончики. Ось такі.
180. А я ж
Напекли пончики. Яка ціна пончиків?
20 гривень.
20 гривень штучка. І продається курятина різноманітна, домашня. Так, що наші... Добрий день, добрий день.
Добрий.
Так, продають хлопці, все вже продали, як завжди.
Ні?
Вся продукція зранку продається. Кого цікавить, підходьте зранку, тому що...
Так, добрий день. Сало, м'ясо трошки попідіймалося, так як зросла ціна на живу вагу. Сало продавали сьогодні 200, 180, 150, 160. Тоді м'ясо, шия була 270, філейка була 270, шинка 220, лопатка 210. Тоді ноги були, рулька була 100, задня нога така, як на холодець, була 80.
Угу.
Отакі, а це є актуальні ціни. Щуковина була 50, так як її ніхто не бере, жир не змінився 30, 25, 20 гривень.
Угу. Угу. Зрозуміло. Знаєте, хочу сказати за ваш копчений бочок, який ви мені подарували. Ви знаєте, це було щось. Він пахнів на весь холодильник.
А самі коптимо, то воно дуже добре, так.
Це дуже смачно було. Самі коптите? Так, дуже дякую. Ви знаєте, це я здивувалась. Відкриваємо холодильник, а там пахне ваш бочок. Так що згадували вас добрим словом.
Дякуємо.
Все, до побачення.
До побачення, гарного дня.
І вам. Так, що ще ось тут продається різноманітна теж картопля, колумба рання, насіннева картопля, десь знов не видно продавця. І також полуниця продається, цибуля, ось різноманітна лохина, кого цікавить, можна підійти. Так, далі що тут є? Ось тут є квіти, теж різноманітний широкий вибір. Так, ціни не будемо зараз. Продавчиня зайнята.
Полуничка коштує 260 гривень, помідорчики 150 і огірочки 80. А яка ціна ваших квітів? Чи там залежить від квітки?
Там різна квітка є, різна ціна.
Ай. Угу. Ну, від і до хоча б.
Від 15 до 80.
А в залежності від квітів від 15 гривень і до 80 гривень коштують квіти. Так, дуже багато сьогодні квітів є, ось така різноманітна розсада.
Помідори кілограм.
Так, огірочки, помідори, зелень.
Калькулятор щось глючить.
І це у вас м'ята?
М'ята
А яка ціна м'яти пучочок?
10 гривень.
10 гривень, недорого можна купувати. А морква?
Дуже пахне. 60,
Морква 60, а бурячок?
40,
Бурячок 40. А ще цибулю от скажіть, бо цікаво, бачу, в супермаркетах піднялась ціна.
35 гривень.
Ага, і у вас теж уже зрозуміло, бачите, цибулька піднялась в ціні чомусь. Так, добрий день вам. Я вас пам'ятаю.
Я вас теж.
Дуже гарна господиня, у вас он гарний салатик. Яка ціна салатику?
10 100.
10. Ну, в принципі, якби ціна більш-менш. А цибулька теж десь.
Теж 10 100.
Так, і бачу, редисочка така вже нормальна така вже.
Редиска 20. Пучечок. З теплички.
Так, так. А картопля?
20.
По 20. Трохи падає ціна вже картоплі, бо сітками теж можна купити. Гарного вам продажу, дякую. Так, ще продають тут різноманітну і розсаду, і зелень, багато всього. Так, ось тут також різноманітна розсада, селера, брюссельська капуста, м'ята. Так, пройшлися ми з вами всю продукцію, в принципі, переглянули по ринку. Будемо потрошечки виходити. Зараз пройдемося і переглянемо ще на виході з ринку. Там теж продається багато що. І не забувайте прокоментувати, поставити лайк і підписатись. Для нас та нашого каналу дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Як бачите, іде досить жвавий ринок, люди купують і квітки, і продукти харчування. Ось тут справа є олія, продається, 58 гривень коштує літр. Тут різноманітні продаються горшки. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, які ціни на ваші, на таку красу?
Ось такий великий, гарний.
Такий 650 гривень, такий 550.
Угу. Угу. А скажіть, а з чого вони зроблені? Що?
Штучний ротан. Це така пластмасова лоза.
А, штучний ротан, зрозуміло.
Да.
А ось така ось довге, да.
Довге 50 сантиметрів 500 гривень, 60 – 600, 70 – 700.
Угу. Колір є різноманітний, і сірий, і коричневий, і білий.
Добрий день.
І, як бачу, люди купують. Також дуже і насіння продається. Ось тут дуже багато всього і на виході ринку. Зараз глянемо. Тут є туї, продаються. Туйки. А скажіть, яка ціна туї от одненької?
Яка, пані?
Ну, ось така, наприклад.
180.
Ага, а ось така меншенька?
Тоже 180.
А, теж 180. А це?
Ця 220.
Угу. Ну, дуже гарні, гарні. Дуже вам дякую. Так, також квіти є, різноманітна розсада. Дуже багато тут вазонів, кого цікавить, можна придбати. А ось тут є помідорчики. Цікаво. А яка ціна ось одного такого?
Гнони 25, ранні 20, з касети 15, 15, це ранні.
25. А ось такі 15, так, коштують? А, ранні сорти продаєте. Зрозуміло, дякую. Вон дуже гарні у вас такі. І перчики. А перчик яка? По 15 перчик. Дуже багато всього є, різноманітних розсад. Ось, наприклад, хто хоче садити, сюди підходьте, там можна все придбати. І квіточки є різноманітні. Так, на цьому будемо завершувати наш огляд. Усім приємного перегляду, гарного дня і до зустрічі!